Наші вітання усім світлим людям, канал iChange, простір безумовної любові на зв'язку, Олена Маргарита. Вітаємо.
Так, вітаємо вас.
Сьогодні у нас рубрика «Відповіді на питання». Нагадуємо, що ми популяризуємо україномовний духовний контент, тому долучайтеся, шерте, пишіть свої коментарі, пишіть свої питання. І, будь ласка, пишіть питання під етерами. Навіть якщо ваше питання не стосується конкретної теми етеру, пишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що це, по-перше, популяризує канал, а по-друге, в нас ми знаємо, де шукати ці відповіді, бо інколи ви пишете в особисті. І сьогодні ця відповідь теж буде з особистих повідомлень. Але, будь ласка, пишіть в, в Ютубі під, під нашими відео. І так, питання у нас сьогодні наступне. Пише жінка, в якої багато різних питань виникає по житті. І коли вона вже мала якісь досвіди, вона вже, в неї вже виникло наступне питання. Значить, питання наступне. А я все розумію, про що ми там а, вона слухала, а, але як зрозуміти саме, яка методика чи який майстер підійде і спрацює, дасть результат? Як розпізнати найпридатнішого саме тобі? Тому щонайменше рік вивчаю ту, ту чи іншу методику опрацювання, і так уже кілька років, час іде, я не молодію, смайлик. Ось такий, <laughs> такий запит. А, насправді він, дякуємо за нього, а, дякуємо. І цей запит був з Казахстану до нас, тому дуже дякую, що ви нас дивитеся. А, знаю, що ви не, не розумієте українську мову, тому ми, думаю, що пояснимо на українській мові, а особисто вам просто запишемо, зробимо окремий запис, правда? Тому що, тому що це запит дуже поширений.
Так.
І як вибрати того чи іншого майстра, як зрозуміти, яка методика підійде. І буквально пару днів тому повернулася я з духовного ретриту, який ми проводили, і е, там був приблизно такий самий запит. А чому саме вам потрібно довіряти, чому, е, чому саме ви? І це не з позиції е, реклами або е, навпаки якось порівняння з кимось. Людині дійсно цікаво знати, чому. Чому саме ти, чому або хтось інший. Але в питаннях, наприклад, тут, що дійсно спрацює і дасть результат.
А, ви знаєте, тут зразу хочу, ми, ми основне питання зараз розглянемо, але оце в самому питанні вже практики зразу зчитують, як людина задає, <laughs> що вона, що вона має на увазі.
Мгм.
І з цього питання видно, що людина хоче, щоб їй показали чудо. Бо вже і там була, і там була, чудо не сталося, а от покажіть мені чудо.
Мгм.
Тому що ці питання, що дійсно спрацює, воно впливає і від майстра, і від методики, які він, якою він володіє, з енергіями, з якими він працює, на якій висоті, з якими вібраціями е, працює, чи слідує цей майстер тому, що він говорить, чи живе він в цьому, чи тільки декларує.
Мгм.
Оце від цього ще залежить. Але і основна – це все, що стосується майстра, методики і так далі. Що стосується, але тут є колаборація. В будь-якому випадку ви вступаєте в колаборацію з наставником, майстром, якого ви вибираєте. І тут, крім його навичок, здібностей, навиків душі, навиків уже в цьому житті проявлення, багато залежить, але ще залежить і ваша готовність. Ваша готовність приймати, що він дає, і ваша готовність засвоювати і практикувати те, що він дає.
Мгм.
І ось оце, коли, наприклад, до мене, я знаю, що до тебе, Марго, по-моєму, так, така сама історія, про зараз, ну, своїм поділишся, якщо захочеш. Але я точно знаю, що я можу розпізнавати, коли людина приходить до мене з розряду «покажи чудо», я, на жаль, або на щастя, я вважаю, що на щастя, я не можу допомогти таким людям.
Мгм.
Тому що е, я нікому нічого не, я вибираю нікому нічого не, не доказувати. Якщо е, у вас лягає, вас чисто по внутрішнім відчуттям. Якщо ви на такому рівні розвитку, що ви е, бачите зовнішній вплив, що там багато людей цим цікавляться, що е, ой, всі подружки вже там побували, я ще там не була. Е, якщо на вас оце адвертайзинг, оцей весь рекламний, так, е, працює, ви на такому рівні розвитку, ідіть, і вам це відгукується. Якщо ви на іншому рівні розвитку і можете подивитися глибоко в себе, і подивитися і знати, що я все-таки по внутрішнім відчуттям, чи мені відгукується, чи мені не відгукується, чи я бачу за цією людиною не просто гарну картинку, або навпаки, подивився, о Боже, що то таке за чудіще там, чи в екрані, чи в тому, Боже, яка страшна, чи який страшний, Боже, то то все до побачення, та що вона одягла, та якого вона розміру, який колір очей і так далі, і так далі. Все, тоді однозначно вам це, це іще один момент. І ще те, що, і це нормально, це нормально, що кожен ходить до своїх майстрів. Тому що кожен майстер на своєму рівні, кожен майстер працює з різними енергіями, і кожна людина так само на своєму рівні розвитку. Ну, оце якщо дуже, дуже коротко, Маргусь, що ти думаєш з цього приводу, які в тебе можуть бути доповнення, розширення?
Стосовно питання.
О, да, всім вітання. Дуже класне питання, тому що на нього практично відповіді нема.
Так.
<laughs> Розумієш? Ну, не, не, в якому смислі? Вона є, але знову ж таки, коли слухаєш відповідь, то думаєш, що нічого не зрозуміло. Ну, по типу, і що мені з цим робити? Знаєш, ну я, як, як? Бо коли задають таке питання, це однозначно покажи мені алгоритм, візьми на себе відповідальність і, і, і дай мені той результат.
Так. Угу.
Ну, це так, такий легкий переклад. І, на превеликий жаль, дійсно такого дуже багато. Дуже багато зустрічається. Я зараз почала експерименти, мені дуже стало цікаво, я експериментую з донатами. І я просто, мене, я дуже обожнюю зараз донати, тому що вони настільки чітко показують готовність. Як тільки мені приходить донат, я зразу розумію, ми з тобою бачились в останній раз. <laughs> Не тому, що це не працює, бо є різні, да, є різні роди, є різні роди донати.
Не, не тому, що розмір доната, а тому що так.
Є такі донати, які, ну, хто наскільки спроможний, <laughs> знаєш.
Дивують.
Ось, е, а знову ж таки, тут без осудження, просто якось вже з практики воно вже видно. Але що, якщо взяти, дійсно, якщо людина, це ті, що не готові, але хочуть, щоб в них змінилося життя, або щоб їм змінили життя так, як їм хочеться, то, чесно сказати, навряд чи вони знайдуть майстра.
Угу. Угу.
Ну, от чесно, от тако положа руку на серце, навряд.
З, з досвіду вони просто заходять в круте піке, себе заганяють, так.
Да. Тобто
І той не такий, і той не такий.
вони будуть ходити, ходити довгими-довгими цими лабіринтами. Є інший варіант, коли теж людина в крутому піке, коли вона вже, ну, вже пройшла вже всі ці мідні труби, вже всі, знаєш, пройшла вже і фінанси, і здоров'я, і діти, і, і сім'я, і стосунки, все, що тільки можна було, її вже так отако вже приклало її до, до землі, і вона вже повзе просто, але повзе в напрямку, <laughs> знаєш, вона просто каже, що хоча б, да, вона повзе в тому напрямку, але вона зовсім інше питання ставить.
Розвитку, в розвитку свому.
Вона ставить: покажіть мені, де той шлях, я туди поповзу, понімаєш?
Угу. І готовність, готовність прийняти той шлях, уже без засуджень, без порівнянь.
Я хоча б піду. Да, да. Тому що, тому що, не знаєш, чим відрізняється, ну, ця людина від іншої, е, від тої, що хоче, щоб їй показали чудо. В неї немає страху нового життя. А в тих стовідсотково вони розказують про те, що вони хочуть результат, але коли ти заходиш з ними в роботу, там навіть, ну, зразу бачиш, що готовності нема, довіри нема, того нема. Але саме великий блок – це страх прийняти нове життя, нові умови, нові, новий розвиток.
Або страх втратити отой, оту стабільність, яка є, аби не гірше було.
Да. Да. Ну, тобто там, там в основному такі блоки, де це, це страх, тому, тому вони дуже гарно розповідають, але е, то, толком нічого не роблять. І це стосується навіть не тих, що в крутому піке.
Угу.
Є дуже багато, наприклад, тих, що дійсно прийшли з крутого піке, пішли в навчання, пішли в розвиток.
Є хто отак розвивається тільки в піке.
Рухались, рухались, а потім, да, а потім стали.
Да.
Чого вони стали? Тому що знов спрацював страх втрати, страх недовіри, страх е, того, що щось буде по-іншому. Ну, тобто оці, оці такі моменти.
Страх нового.
Але м, хотіла все ж таки вернутися до тих людей, які е, вже зрозуміли, що їм все, їм вогонь і воду, їм вже все, в них вже страху нема, в них є сміливість, трошки не вистачає рішучості, і дійсно вони шукають того, хто може їм допомогти. Е, ну, навіть не що допомогти, е, їм просто вказати на те, що вони, в те, що в них все є, все є всередині, <laughs> знаєш, все їм провести.
Сказати. Провести трошки.
Тому що е, я вважаю, що той майстер-майстер, який не зав'язує на собі, ну, тобто не прив'язує людину до себе, по-перше.
Так.
По-друге, завжди їй показує свої варіанти розвитку, показує, що в нього тут німб не висить, отут, знаєш, тут, що він не святий, що він людина, що в нього також були певні ситуації, що він нормальний, да? Тобто, ну, в такому плані, що не треба на мене молитися, не треба робити з мене ідолопоклонничество, не треба розказувати, що тільки мої, е, більше нікого не слухай, тільки слухай мене. Тобто, зразу по таким критеріям можна сказати, що це таки, ну, сумнівна така особа, <laughs> знаєш, за нею не, не слід, не слід йти і взаємодіяти.
Так.
А от той, хто ставить е, на перше місце е, людину, яка попросила про допомогу, е, той, хто зацікавлений дійсно в її, да, е, дійсно зацікавлений в її внутрішньому світі, готовий провзаємодіяти, знайти її навики, знайти її призначення, знайти, підсвітити її бачення, підсвітити її минулий досвід.
Не порушує її свободу волі.
То от таких треба, як то кажуть, шукати і, і з ними взаємодіяти. Я не люблю слово «слідувати», тому що я щось якось мені воно не йде. Це, знаєш, завжди, завжди виходить, що це не партнерство, а хтось попереду, а я щось позаду плентаюся, <laughs> я так не люблю.
Ну, ти знаєш, ти знаєш, можна сказати наслідувати, знаєш, можна сказати наслідувати, це якщо ти вибираєш, що тобі це підходить, ти можеш пройти.
Я люблю йти. Ні, я думаю, що це таки взаємодіяти.
Окей, окей, взаємодіяти.
Я думаю, взаємо... вза- взаємодіяти чому? Тому що, наприклад, я можу послухати твій досвід, але це не факт, що я піду твоїм досвідом.
Правильно.
Але, але результат, який через отой весь досвід ти пройшла і в тебе отримався там певний результат, певний досвід ти отримала, да? Я можу його використати як певний фокус, ну, то на що, на що орієнтуватися, як певний орієнтир. Да? Шлях я можу вибрати інший, але орієнтир я можу вибрати цей. Тому е, щодо майстрів, їх дійсно зараз дуже безліч. Чому? І, до речі, що, чому так багато зараз майстрів?
Угу, угу.
Тому що Тому що є душі просипаються, є душі, які дійсно з місією наставника, вони з цим прийшли, і вони це добре пам'ятають. І є дуже багато маркетингових ходів, є дуже гарно понавчалися і гарно говорять, тобто, ну, дуже багато є варіантів. Е, єдине, що, можливо, являється певним критерієм, це е, вміння спостерігати і вміння слухати, все ж таки прислухатися до себе, як тобі та людина, яка до тебе говорить, як вона тобі від-, відкликається. Ось. І давати собі можливість, е, е, наприклад, там, проявляти рішучість, і якщо відчуваєш, що ти хочеш провзаємодіяти, то провзаємодіяти з цією людиною. І потім побачити, до чого це призведе, наприклад, побачити, який результат. Тому що інколи люди не доходять до майстра, бо виставляють якісь певні також критерії і ідеали, знаєш.
Угу.
А, і вони йому, да, завишувані очікування роблять.
Або завищі очікування, за завищені.
А я все ж таки ну, пропоную не вистраювати там певні якісь свої ці бачення, а дозволити м, поспілкуватися, подивитися, ну, як, як людина, як вона себе проявляє, що вона робить, да, як цей майстер взагалі, який робить пропозиції. Бо особисто для мене, я дивлюся зараз дуже багато різних майстрів, і, е, і, і знаєш, і від, і інтуїтивно е, щитую і думаю, цікаво, а кого б я, в кого я хотіла би понавчатися? Знаєш?
Угу.
І дивлюся, що е, практично тих всіх, кого я вивчаю, я розумію, що вони говорять це про одне й те саме, але різними словами, ну, з різним перекладом. І розумію, що, Боже, мені так добре з собою. <laughs> Знаєш, не буду зараз дуже себе, як то кажуть, вихваляти, але дуже з собою. Чому? Ну, тому що в мене вже є певні навики, в мене вже є певні практичні навики, я вже знаю, як, як рухатися, як давати е, певні запити.
Але був час, коли всі ми навчались у когось і чомусь.
Тому, е, да. Тому, якщо ви на першому, ви на першому щаблі, якщо ви відчуваєте, що прийшов у вас час розвитку, то перший навик, який активно маємо засвоювати, це довіряти собі і чути, що каже ваше серце, внутрішній ваш стан.
Так.
Це перший навик, який треба засвоювати. Це навіть, знаєш, інколи людині, коли кажеш, вона каже, що там такого? А ти спробуй.
Угу.
Вона спробуй. Да, спробуй отак відчувати себе, спробуй е, довіряти собі, е, чесним бути з собою, да, тобто спробуй.
Чесним бути з собою спробуй.
Це досить таки серйозний навик. І потім вже завдяки цьому навику відслідковувати, дивитися, шукати, взаємодіяти, довіряти, тому, кому, з ким взаємодієш.
І навіть зараз прийшло, що навіть якщо ти не підеш за, за цим майстром, не провзаємодієш з ним, провзаємодієш з кимсь іншим, оцей саме цінне, навіть коли ти будеш оці в процесах вибору, руху, це рух важливо, і за рахунок руху ти навички чути себе прокачуєш.
Угу. Рух.
Ти спочатку їх почнеш хоча б відчувати щось, а потім ти вже прокачуєш і в тобі все більше і більше.
Да, да.
Ти звертаєш на свій внутрішній стан увагу, ти звертаєш на знаки, які є. Да? Ой, а вона таку щось кофтинку вдягла, мені таке подобається.
Мгм.
Да? Ой, це, ну це земні знаки, це не то, що вам гром, молнія, там ця Матір Божа зараз, чи ангели тут прилетять і скажуть, о, ось він, так?
Це земні, да, да.
Я про те, що земні знаки, щось вас, щось вас таке а, цепляє, що вам до вашої душі, да?
Да.
Я просто хочу, знаєш, ну, на таких, на практичних прикладах привести, як, як вибираються майстри.
Угу.
У мене були такі люди, які просто по фотографії, да, от просто, от я тебе просто знайшла, мені так сподобалась фотографія, така там сяюча, все, я нічого не знаю, але я хочу це, хочу прийти вчитися. Все. А комусь це навіть, це треба було прям стільки всякої інформації зібрати, і, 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 і минуле моє, і теперішнє, і, і кучу-кучу всього відгуків і так далі, особисто почути. Когось так відбувається. Але е, хочу сказати, що при виборі майстра будь-якого чи якоїсь методики, ще раз, як це відчути себе? Що це таке? Як я сказала, щось може цепляти. Потім, що ще може відбуватися в вашому житті? Коли ви, наприклад, постійно не, не розумом, а постійно натикаєтесь, там забули там про щось, та? А воно хоп, вам десь вилізло знову.
Угу.
Десь знову вилізло, десь знову себе нагадало, десь знову постукало. От на це звертайте увагу, що я десь чув отам, що десь чув. І включайте, будь ласка, критичне мислення теж. Тому що, ну, якщо туди йдуть толпи мільйони, це класно, це може бути дійсно класно, а може це бути рекламні ходи.
Угу.
А далі ще що включайте а, в, в критичне мислення. Якщо, наприклад, методика давно існує і в неї дуже багато а, цих а, е, послідовників, так, там, майстрів, наприклад, наприклад, тета-хілінг візьмемо, да?
Угу.
Скільки я по відношенню, коли я перераховую, які методиками я володію, і що я викладала, і коли я тільки говорю тета-хілінг, в кого був е, приємний досвід зразу за свою, а в кого неприємний, одна сесія з якимсь там починаючим практиком, фу, то вся методика, то все фу, то все, ой, та я мала там одну сесію, Та ото і все.
Угу.
Да? Тому дивіться, критично відноситесь і до інформації, яку вам дають, і до себе теж, будь ласка. Я не кажу, що заганяти себе в критику чи в щось, ні.
Мгм.
По відношенню, а що я зробив, щоб пізнати ту методику чи того майстра? Якщо я один раз там написала, мені не відповіли, я отакі губи надув, да, того, що мене там не цей, да, десь не побачили в переписці, а можливо, там асистенти того майстра пропустила, можливо, майстер сам там був зайнятий і не зміг відповісти.
Мгм.
Якщо в тебе є а, дійсно готовність, ти будеш стукати, поки тобі не відповідуть, не, не, не дадуть відповідь. Або ти, наприклад, провзаємодіяв малесенькою частинкою, один день, один якийсь курс і ще щось там, да? І ти вже так, все, то все мені не підходить. Дивіться, критичне, якщо, це може бути, якщо ви на такому рівні розвитку, що ви вже можете з однієї зустрічі, з одного касання, з одного е, відео зрозуміти для себе так чи ні, це дуже класно, це вже високий рівень. Але якщо ви на початку, будь ласка, от критично до інформації, до людей, але не заривайтесь, тут потрібна грань, не заривайтесь в оці аналітику оцю, тому що вона вас про це буде говорити тільки про те, що ви не готові.
Мгм.
Ви готові знайти, чому ні, чи чому так. Розумієте? Тому це все індивідуально.
Ти знаєш, да, я те про індивідуальність хотіла, да, да, сказати.
Історія.
Це ще залежить від того, для чого шукають. Ну, яка мета? Якщо мета е, йти, йти духовному, да, духовному зростанню, то можеш дійсно різних е, шукати.
Так, який посил ваш?
Але вся суть духовного зростання в тому, що ти приходиш до того, що відповіді в тобі.
До себе.
Розумієш? І ти якби, ну, ходив, ходив, і такий кажеш, думаєш, ну що ж таке, а воно якби, а я ж знаю, я на це знаю відповідь, на це знаю, бо, бо відповіді то в тобі.
Ти, так, ти знаєш, і...
Ось. Якщо, наприклад, ти хочеш е, чисто йти там на той самий е, на зцілювання, да, тобто де треба знати певні е, методики, певні практики, де дійсно треба знати, що таке кордони, що таке право волі, е, що таке право вибору, що таке треба не нашкодити, що таке енергетичні моменти, да, що таке безпека, це зовсім інший напрямок.
Угу. Безпека,
Тобто це тут, вибач, тут треба, да, тра- треба шукати тих, хто ем, що дійсно будеш володіти практиками, тому що ем, зцілювання це не просто так, отак, ну воно то просто так, звісно, але є певні моменти.
навички.
Тобто є певні люди, є певні ситуації. Якщо, наприклад, ти хочеш, розумієш, що ти вже, ну, прокидаєшся такий як наставник, тобі хочеш навчати, ти хочеш е, ну, викладати певні методики, ну, то це зовсім інший рівень. Тому я думаю, що треба, по-перше, коли ми шукаємо майстра, треба визначитись для чого.
Угу.
Якщо, якщо ми потеряшки-потеряшки, то це нам треба для того, щоб нам хтось допоміг і сказав, що все добре, в тебе все нормально, в тебе все добре, Відповіді в тобі. Якщо ти розумієш, що ти вже так, ну, вже, знаєш, вже так устаканився, ти розумієш, що хто ти, і ти можеш готовий служити, да, це вже трошечки іншого рівня. Але з тим, що я, ну, спостерігаю, то е, є дуже багато цікавих е, е, майстрів, які дійсно вони е, активно навчають, ну, показують шлях, показують варіанти, показують різні практики. Ось, але м, дуже часто, знаєш, якби стверджують, що по-іншому неможливо, знаєш, ну, то це, то це, то це мені якось коли так стає цікаво, тому що інформаційний простір, він один, а варіації різні.
Мгм. Ну, це,
І буває, що, да, і, і буває так цікаво, коли взаємодієш з людьми, то е, ти відчуваєш, що ти робиш якусь практику, яку ти вивчив, а вона, ця практика, по-іншому проводиться.
це як з релігією, так? Така сама історія.
Чому? Тому що е, взаємодія з цією людиною.
Хтось побачив по-іншому.
Ось.
Колись.
Тому я думаю, що я, я би, знаєш, довго, як то кажуть, не, не, не вела би <laughs> дискусію на цю тему. Е, я просто хотіла би таки зробити, да, висновок резюме. Значить, перше, якщо ви відчули, що ви прокинулися, ви хочете е, духовного зростання, визначіться, для чого вам та людина і, і, і що ви хочете пізнати. Це перше, або пізнати свій духовний світ, або вже йти, просипається у вас цілитель зцілювання, да, або йде наставник. Тобто ці три етапи. І потім вже починати, як то кажуть, в цьому напрямку рухатись. І друге, або навіть саме перше нульове, це відтачувати постійно навик внутрішнього стану взаємодії з іншими людьми і відчуттями, довірі сам-, самому собі, тому що, знову ж таки, у нас е, такою, я так називаю, такою червоною лінією у нас по всім нашим етерам звучить одна й та сама фраза, що запам'ятайте один раз і на все своє життя, ви ніколи не буваєте одні, ви апріорі не являєтесь одні, ви завжди йдете з партнером. Повірте мені, той майстер стільки знає, що ні один майстер стільки не знає, скільки знає цей майстер. То такий вже майстер майстернутий, <laughs> знаєте. І він завжди готовий, да, він готовий під, підсказати, завжди готовий.
М- майстер майстрів. Це Всевишній. Давай, давай розказуй, може хтось буде перший.
Це ми, да, це ми про Всевишнього, хто не в курсі, хто не дивиться етери, не знає мій, мій стиль, то ми говоримо про самого основного партнера, це партнер Всевишній, який завжди разом, він, бо тому що ну, ми завжди в ньому, і він завжди з нами. І тому виходить, що, що коли ви прокидаєтесь, ви починаєте внутрішній стан свій, е, оце, як то кажуть, вивчати, да, взаємодіяти з ним, ви починаєте обов'язково Вчитися довіряти, відчувайте цю довіру до себе і до нього, і довіряйте йому, що він приведе в ваше поле взаємодії саме тих майстрів, які максимально гарно вас розкриють, допоможуть вам згадати, як то кажуть, покажуть вам шлях, і ви так, знаєте, дружно під ручку зі Всевишнім підете по тому своєму особистому шляху. Все, оце в мене якби, ну, от, от, от таке бачення на, ну, на цю відповідь.
Дякую. Дякую, Маркусь. Я теж буду е, фінішуватися. А про що ще хотіла сказати? Про е, хто такий істинний майстер. Це знову-таки трошки на, на прикладах, щоб було зрозуміло. Е, ми говорили про те, що це е, людина, яка відчуває, людина з не, не, не надлюдськими якимись здібностями, да, але не виглядає вона як людина.
Угу.
А, і вона, в першу чергу, вона відчуває кордони людини, вона бачить, на якому рівні розвитку зараз знаходиться людина і поважає, глибоко поважає, не тягне за собою, не говорить, я тебе зараз спасу, да що ж ти нічого не знаєш, що ж ти такий е, необтьосаний, йди, будь ласка, до мене, я тобі тут зараз все відкрию.
Угу.
Бачить е, відчуття, е, бачить готовність людини і підтримує, і не порушує її свободу волі.
Так.
Ніколи вона не буде переступати через кордони і щось там робити. Тому що а, вона знає, що це шлях. Духовний розвиток – це шлях. І якщо людина просто по це подумала, це вже викликає гордість до цієї людини. Те, що вона вже хоч щось почала думати. І якщо вона зараз в своїй парадигмі знаходиться, це тільки можна, знаєте, як храм, тільки можна оберігати, тільки можна сказати, що ти молодець. І я знову пережила, знову таки, з останніх просто подій, на ретриті були різні люди. Я отримала свій досвід, я отримала свої уроки про те, що потрібно робити це міроприємство, потрібно робити для різних рівнів усвідомленості духовного росту людей, тому що програма, вона має бути для кожного етапу різна.
Угу.
Але я дуже поважаю тих людей, в мене були такі на цьому ретриті, про те, що вони відстоювали. Я не наполягала, я в їх храм не, бо я бачила на рівень розвитку, я поважала його.
Угу.
І ми таким чином дали один одному рівно те, хто що хотів. Я дала те, що я хотіла, вони взяли те, що хотіли, ми розійшлися. Я з великою повагою відношуся до, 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 до них, до їхнього внутрішнього світу і етапу їхнього духовного розвитку. Тому що, е, тому дивіться самі, наскільки це е, майстер або всіх під одну грібенку, Що все, пішли всі, ви тут неважливо, де ви вчилися, плюс те, що ти сказала, всі інші не працюють.
Мгм.
Істинний майстер ніколи не скаже, що працює тільки його методика. Оце по цьому ще критерію відсліджуйте. Якщо майстер от в таких от шорах, тільки я, тільки ми, якщо це його ком'юніті, там, да? І плюс через ще один дуже важливий, що стукає мені сказати. Дивіться, чи розвивається цей майстер сам. Чи він уже достиг дзену і говорить, що все, я вже достиг дзену, і вас зараз як навчу достигати дзену, і все.
Мгм.
І ми будемо з вами вічно, навічно разом. Істинний майстер відчуває найбільше щастя, коли він повертає людині самого себе і оцього партнера, з яким, а, згадування про цього партнера, з яким він завжди в усіх втіленнях, і в цьому так само він просто його трошки забув.
Мгм.
Коли майстер виводить на оце спілкування, на оце підключення до істинної енергії, енергії Всевишньої, енергії безумовної любові, і бачить, як вони потім танцюють разом, що вони виконують в цьому житті, що вони разом можуть, і ти просто таки дивишся, це може бути в твоєму полі цього майстра, це може бути зовсім, вони вже свою, свою, в свій танець танцюють, а тобі від того просто величезне задоволення, тому що це так і має бути.
Мгм.
Це по задуму отого партнера вічно, який майстер майстрів. Все, нарешті я вже ніби все сказала, що, що, що зараз йшло. Все, дякуємо ще раз за питання. Пишіть, пишіть ваші питання, пишіть, наскільки вам це було цікаво. І до нових зустрічей.
Мгм.
Дякуємо.
До до нових зустрічей.
Популяризуйте, будь ласка, наш канал, пишіть коментарі, шерте і підписуйтесь, звичайно, якщо ви ще не підписані.